Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні ми покинули всі свої справи. Якраз у нас сьогодні вихідний і пішли на город. І всім треба зробити також, у кого є помідори. Цей рік, зараз, в цей час дуже повишена влажність в Україні, тому що йдуть дощі, і помідори дуже бояться фітофтори. Зараз це сама-сама страшна болячка для них. І для того, щоб цього не відбулося, треба їх, я називаю, брити. Ми їх всі оці листя, вони такі зараз мощні зараз ці помідори, тому що влаги достатньо. Крапельний полив ми вже не включаємо давно, тому що не потрібно. Зараз влага є, і вже помідорки почали в'язатися, і такі славні помідори цей рік, тому що є і тепло, і є і волога. Але для того, щоб не втратити цей врожай, ці, скажімо, рослини наші, то треба за ними зараз обов'язково покинути все і піти на город, і почати їх обробку. Ой, диви, який воно Юра обрізав, які вже у нас є помідори. Значить, що робимо? Треба всі оці листки не жаліти, все-все. Десь там мені писали в коментарях, що ой, що ви робите, що рослина приболіває. Нічого вона не приболіває. Ми це робимо вже на протязі до багатьох років. Це вже такий теж провірений метод. І ось дивіться, які цвітоноси красиві, який врожай має бути. Але якщо це не зробити, то може напасти фітофтора. Від фітофтори є спеціальні препарати, але я вже на протязі багатьох років цими зовсім ними не користуюся, а просто обриваю це листя. Отак от треба обірвати, я вже в кінці покажу, який має бути результат. От. Але, на жаль, я можу робити це тільки своїми руками. І потім, звісно, пару днів ходжу з зеленими руками. Не виходить в мене ні в перчатках, ні в чому. Юра купив собі таку штуку. Це він, до речі, перший рік. Буде мені допомагати. Вічно це була моя робота.
Та я щас не хочу вже.
А він вже каже, не хоче. Але йому попалася на очі така в AliExpress, да, ти купляв?
Да.
Така штука, ну і що?
Ріже удобно.
Получається? Удобно?
Ну, конечно.
А ну покажи ще раз, воно що, чіпляється на палець.
На палець собі.
Чіпляється на палець і так от ріжеться. Але треба дуже-дуже уважно, щоб не зачепити основний стовп. Треба лишати сантиметр від гілячки. А ну, покажи. А, лишає. Молодець.
Стараюсь.
Так що ми сьогодні працюємо на помідорах, і я ще раз наголошую на те, що в кого вони є, обов'язково зробіть цю процедуру. Тоді не потрібно ніякі гербіциди, там, ніякі, чи як вони там називаються, коротше, ніякі препарати хімічні не потрібні. І це ще в мене була боротьба, я сьогодні на цей участок сильно хотіла на цю ділянку крапельний полив зробити. І ми просила Юру, зроби, зроби, ну що ж ці три грядки залишаються без полива, вони пропадуть. Але природа тебе спасла, Юра.
<laughs> Вона це, я кажу, от я тобі покажу, от яке воно буде там і яке воно буде тут. І от тепер на сьогоднішній день, коли пішли хороші дощі, ось отут і ось отут, то різниці майже немає. Вони однаково хороші помідори цей рік. Дай Боже, щоб воно було і далі так. Дощу нам, може, такого сильного не треба, бо у нас прям зливи, зливи були. Ну, зараз вже по прогнозу, якоби вже вони закінчуються, ці дощі. Починаю працювати, все. Хватить балакати. На цьому кущі я хочу показати, оце вже ось початок фітофтори. Вже вона почала листочки скручуватися, це вже треба їх убирати. Значить, і от не жаліть, не жаліть ні в коєму разі. Все треба знімати, листя знімати. Тоді не буде ніяких проблем. Отако беру пальцем, лишаю і одриваю. Десь сантиметр, ну де як, десь як виходить. Всі листки, які йдуть по бокам. Пишуть, що там заболівання, ніякі вони не приболівають. Все хорошо, вже скільки років ми це робимо, як я вже казала, то нічого не це. Ну, краще, щоб так, чим фітофтора. Ну от і все, в принципі. Кущ оце такий і лишається. Можна і ці прибрати. Ну я ці вже лишу, а отаку ось оце приберу. Все. Ми не трогаємо сам ствол. Ось отако беремо, залишаємо оці побіги там по 10 по сантиметру. І ще ось я вам сюди покажу, я лишила. Ось початок фітофтори. Скручуються листочки, отако вони скручуються. І потім починають жовтіти, чорні п'ята на них і все. І це треба його прибирати, поки не пізно. Все, <laughs> отак от куст лишається. Це ось завість, хай собі буде, воно буде далі рости. Ось такий вигляд вже мають ці помідори після обробки. Не підсапувала, тому що зараз сильно мокро. Підсапаємо вже завтра, тому що воно підсохне трошки і тоді підсапаю. Значить, зараз оце листя все треба прибрати. Обов'язково наголошую на те, що листя треба вбирати. Зараз візьмемо граблі, оце все стягнемо і викинути як подалі, щоб його не було. Тому що десь там вже може бути начало фітофтори, тому що, бачите, листочки закручені, а то воно є. Значить, не жалійте, ще раз кажу, не жалійте, знімайте листя. От. І оце така, так у нас на протязі багатьох років ми робимо, і помідори виходять отлічні.
А це ось завість вже пішла. Тут ми посадили ці два рядка чорного принца. І він ось такий якийсь фіолетовий виходить. Ну, хто може працювати в рукавичках, то вдівайте, бо руки ось, бачите, отакі. А ще як помиєш, то будуть зелені. Ну нічого, ми зараз я постираю щось, то і все вимиється, якісь капці помию. О, ось я пропустила. От отаке ось, бачите, оце вже треба обов'язково знімати. Вже листочок ось починає звертатися. Оце треба знімати. Раз і зняв. Все, зараз тоді чистимо доріжки і на сьогодні хватить. Все, доріжки вже чистенькі. Вже і сонце піднялося, жарко вже на вулиці у нас сьогодні. Вже дощі минули. Помідори в'яжуться потихеньку. Йошта теж ще така рослина класна. Кожен рік. Урожай завжди хороший в неї. Нічого її не їсть. Я вже десь розказувала. Нема ніяких захворювань у рослини. І смачна, і крупна. Ну, ще трошки треба почекати. Вона вроді б ти дивишся, вроді як вже і стигла. Але я в прошлому році у нас випадково так вийшло. Ми були на дачі і приїхали, а вона вроді би тако дивилася, що вже була готова. І поїхали. Не було нас 2 неділі, приїхали, я думаю, ну все, вже, мабуть, обсипалась, вже йошти нема. Ні, а вона така класна була. Така спіла, не кисла. Ось все, все злито. Все злито йоштою. Кожен рік в неї нема. А смородину мучаєшся з нею, захворювань у неї куча. То роде, то не роде, то ще щось нападе на неї якась мушка. А тут нічого, вона повна. Так що сажайте йошту. І отаку ось якраз оце зелені отакі побіги, оці гілочки до одривенів. Оце одрізати і в землю. Переживається, як бур'ян. Росте отлично.